Вилов риби більше як 3 кілограми на добу вважається правопорушенням. Також не можна використовувати сітки та електролови, словом, займатися браконьєрством. Це відомо усім любителям дієтичного рибного м'яса. Незважаючи на чинні закони, в Україні та й і в нашій області є чимало браконьєрів. В наступному сюжеті про нещодавний чималий улов сокирянських рибалок, шкоду масового вилову та нове законодавство стосовно риболовлі на орендованих водоймах.
Ситуація на водоймах Буковини була різноманітною, а в попередні роки навіть критичною. Через масове браконьєрство, недотримання населенням рибоохоронного законодавства, запаси водних біоресурсів значно зменшились. Спеціалісти запевняють, що браконьєрство дійсно шкодить як водоймам, так і рибі. Зазначимо, що більшість відкритих правопорушень припадає на період нересту.
Впливає на збереження біорізноманіття самої тієї водойми, тому що це от неоціненна шкода самому видовому іхтіологічному складу водойми.
Також в управлінні рибохорони області нам розповіли про нові закони, згідно яким орендарі ставків та озер мають право надавати платну та безоплатну послугу на вилов риби.
І як тільки от у нас Якщо він буде давати от ці послуги на безоплатній основі, йому просто невигідно буде вже використовувати от цей водний об'єкт. Собівартість того не буде окупатися того ставка.
Рибалки-любителі мають право ловити не більше 3 кілограмів риби на добу. Більше ж вважається правопорушенням. Також слід нагадати про нещодавні події на Дністровському водосховищі, де інспекторами управління рибохорони за участі працівників Сокирянського РВ УМВС України в селі Непоротове Сокирянського району було затримано браконьєрів, які незаконно виловлювали рибу забороненими знаряддями лову.
Незважаючи на посади, незважаючи на, як кажуть по-нашому, і знайомства, і блати, ми їх затримали і оформили, і зараз відкрита кримінальна справа по Сокирянському району. Нанесли дуже великий збиток, там було виловлено сітками плітки 225 штук, окуня 110 штук, це за один раз, верховодка 62 штуки. І вирізуба, який в Красній книзі, 8 штук. І в основному склав збиток більше 100 тисяч гривень.
Усю рибу вилучили та передали до будинку інтернату. Подальшу долю правопорушників вирішуватиме суд. Зазначимо, що впродовж останнього року Чернівці рибохороною на території області було викрито майже 700 правопорушень рибоохоронного законодавства зі збитками на суму більш як 200 тисяч гривень. Також працівники управління запевняють, що люди стали краще розуміти їхню роботу, свідки незаконного вилову водних ресурсів здебільшого телефонують на номер гарячої лінії. За цим викликом рибохорона виїжджає одразу ж на місце порушення. Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.